Цього року ми стали свідками грандіозного ідеологічного зламу. Вперше за 24 роки незалежності влада заговорила про глибоку зміну ідеологічних цінностей, переосмислення історії. 9 травня. Що для вас ця дата?
День перемоги. Свято зі сльозами на очах. Колони ветеранів під червоними транспарантами і радянськими стягами. Школярі, що дарують їм тюльпани і дякують за мир. Так було 70 років поспіль. Так було, доки існував Радянський Союз. Остання імперія у світі.
Але ось уже 24 роки, як держави, за яку воювали ветерани, не існує. Незалежна і демократична, соціальна, суверенна держава Україна – це геополітична реальність сьогодні. Це та держава, за яку у 1941-45 роках воювали українські патріоти.
А хто тепер воїни Червоної армії? За що ж, виходить, воювали вони?
Поставити крапку над «і» у цьому складному історичному питанні намагалися ще за часів президентства Ющенка. Саме тоді відбувалися перші спроби примирення партизанів Червоної армії та ветеранів УПА. Єдність була необхідна тоді, але ще більше вона необхідна сьогодні. Друга світова війна стала братовбивчою війною для українців. Тоді навіть мешканці одного села могли опинитися по різні сторони барикад. Особливо складною була ситуація саме на наших поліських землях. Адже тут зійшлися в жорстокому протистоянні різні конфліктуючі сторони.
Почати варто із того, що наші землі увійшли до складу Польщі після поразки української армії у війні за незалежність 1917-22 років. Відтоді українські патріоти виношували ідею нової боротьби за Україну. Втім, у тиранів Гітлера та Сталіна були свої плани щодо наших земель. Так, 23 серпня 1939 року було підписано пакт про ненапад між Німеччиною та СРСР. Мало хто тоді знав, що пакт містить таємний протокол про розмежування сфер впливу, що означало поділ Польщі та входження земель Полісся до складу Радянського Союзу. І вже 1 вересня 1939 року гітлерівські війська увійшли в Польщу. Ця дата стала датою початку Другої світової війни. А 17 вересня східний кордон Польщі перетнула радянська армія на чолі з маршалом Тимошенко. Полісся стало радянським.
22 жовтня 1939 року західноукраїнські землі було офіційно приєднано до складу УРСР. Сталін розумів, що національне питання на наших землях відіграє провідну роль. Саме тому після приєднання українських земель до складу СРСР на Поліссі відкривалися українські газети, школи, вводилася безоплатна медицина. Радянський режим робив усе для того, щоб західні українці підтримали нову радянську владу.
Відповідно до пакту Молотова-Ріббентропа, радянська армія перейшла східний кордон Польщі і вступила на землі Західної України, Західної Білорусі 17 вересня 1939 року. Сюди ж і на теренах нашої Дубровиччини появилися також перші совєти, яких називали місцеві жителі. Як зустріло місцеве населення цю нову владу? Якщо користуватися спогадами старожилів нашого міста, то нову владу населення зустріло неоднозначно. Ну, радянська пропаганда, свідомість поліщуків вбивала той факт, що нова влада – це влада народу, що вона принесла звільнення від польського окупаційного режиму, що настане новий час, нова епоха і щасливим буде життя поліщуків. Пригадують старожили про те, як в перші дні перебування тут червоних військ жителі міста оголосили про мітинг на площі. Зійшлося декілька сотень чоловік. Виступив червоноармієць. Він розповідав про те, що обіцяє нова радянська влада місцевим жителям. Але поліщуків цікавило ще одне питання: як ставиться нова влада до релігії, бо люди нашого краю були глибоко релігійними. І коли вони з уст червоноармійця почули про те, що Бога немає і вони не вірять у Бога, це їх досить озлобило, розчарувало і практично населення місцеве нову владу сприйняло неохоче.
А далі почалася націоналізація. Було націоналізовано близько 2000 підприємств, що належали переважно полякам. Виробництво різко впало, на наших землях відразу відчули дефіцит товарів широкого вжитку. Більше того, було знищено село. У селян, що звикли до приватної власності, забирали землю і худобу та заганяли в колгоспи. На фоні втрати усього свого майна та землі, так звана українізація вже не могла рятувати авторитет Сталіна у очах поліщуків. Та кривавий режим тільки набирав обороти, було розгромлено усі політичні партії та громадські організації, заарештовано всю інтелігенцію та всіх, хто намагався чинити спротив.
Сталінський НКВС знаходився ось у цьому приміщенні. І тут у підвалі не з'ясовували, винні ви чи ні. Приходив донос, і в кращому випадку вас відправляли до Сибіру, в гіршому катували і страчували.
Меморіал закатованим поліщукам встановлений сьогодні поряд із будівлею. За даними статистики, лише з 1939 по 1945 рік було репресовано 10% жителів Полісся.
Тут перебування більшовиків було недовгим, бо вже 1 липня 1941 року сюди вступили нацистські війська. Дубровиця була окупована. За короткий проміжок часу у місті було створено спочатку німецьку військову адміністрацію, а потім всі функції для управління цими територіями вона передала цивільній владі. У місті вже на вересень місяць існувала місцева управа районова і міська управа. Міською управою керував спочатку Добровольський, потім функції передали Райту. Органи місцевої влади підпорядковувалися Сарненській краєвій управі, там був такий крайовий центр, і потім безпосередньо через Рівне йшли зв'язки із рейхскомісаріатом та Еріхом Кохом.
Боротьба західних українців проти нового режиму почалася відразу ж у вересні 1939 року, коли Степан Бандера вийшов із польської в'язниці, де відбував покарання за антипольську діяльність. Розкол у організації українських націоналістів стався ще в 1933 році, коли один із лідерів Андрій Мельник вирішив підтримати у війні проти СССР гітлерівську Німеччину. Степан Бандера і його послідовники не підтримали таку ідею, і тому в 1939 році вони почали готуватися до війни на два фронти. Втім, назрівав іще один фронт – це внутрішній конфлікт між ОУН-Б та ОУН-М.
Окупація нацистами нашого міста кардинально змінила життя місцевого населення. Але наше Полісся було тим краєм, коли впродовж Другої світової війни тут формувалися різні повстанські загони. Частина жителів навколишніх сіл і міста вступили на швидкоруч і самовільно створених партизанських загонів. Деякі мешканці міста організовували загони, які потім поповнювали ряди Поліської Січі. Частина молоді згодом уже в 42-му році влилася у Українську повстанську армію. Тобто участь дубровичан у національно-визвольних змагань Другої світової війни є досить активною, досить великою.
Дипломатичні успіхи Мельника втілилися у домовленість із нацистами про створення двох націоналістичних підрозділів «Нахтігаль» і «Роланд», які мали увійти до складу Збройних сил Рейха та здійснювати диверсії проти радянської влади. Втім, одночасно ОУН розглядала ці підрозділи як власну незалежну армію, а німців як своїх союзників.
30 червня 1941 року збори ОУН у Львові прийняли акт проголошення відновлення української держави. Главою уряду був обраний Ярослав Стецько. Уряд Стецька було розгромлено нацистами уже 9 липня 1941 року. Відтоді остаточно стало зрозуміло – Німеччина не союзник, це також ворог.
Після арешту у 41-му році уряду Ярослава Стецька Організація українських націоналістів більше не могла діяти відкрито. Членів арештовували та роззброювали. Хто встиг, втік із зброєю до лісу. Почалася справжня підпільна боротьба. Тоді й почали організовувати військову структуру. А у жовтні на Поліссі вона вже нараховувала більше як 120 тисяч чоловік.
За таких умов Степан Бандера віддав наказ польовим командирам обирати тактику ведення боротьби на місці, виходячи із внутрішньої ситуації. Так почали утворюватися провідні групи. Вони заходили поперед нацистів у залишені радянськими військами населені пункти і встановлювали там свою владу. До них приєднувалося національно свідоме населення. Так чисельність прихильників ОУН стрімко зростала. Між всіма підрозділами ОУН існувала чітка координація і субординація. Все було суворо засекречено, існували і підпільні видання.
З моменту виникнення Української повстанської армії почалося формування її підрозділів на території Волині і Полісся. Відповідно до військово-територіального поділу УПА існувало чотири групи. Була УПА «Північ», УПА «Південь», УПА «Захід» і УПА «Схід». Рівненська, Житомирська, Київська і Тернопільська область входили до УПА «Північ». Вона, в свою чергу, поділялася на два округи. Це був Турів, Волинська область та Заграва. Якраз до військового округу Заграва входив Дубровицький район Рівненської області. Заграва поділялася на райони. Зарічнянський район – це був Болото, Гало. Сюди входили з села Висоцьк, Рудня, Великі Цепцевичі, Лісова Пісня, Дубровиця, Володимирець, Сарни та Рокитне та Долина, Степань, Березне і Костополь. Цими одиницями керували відповідні крайові провідники УПА, провідник групи, провідник округи та провідник району. Найдрібнішою військово-територіальною одиницею УПА була сільська управа, якою керував голова сільської управи. Відповідно до цього поділу було утворено такі відділи.
Оперативний, розвідувальний, Служба безпеки, політичний, бойової підготовки, зв'язку, технічний, господарський і санітарний. Як свідчать історичні джерела та спогади колишніх вояків УПА, командиром військового округу Заграва вже у жовтні 42-го року був призначений Дмитро Корінець на псевдо Бористен. Але згодом у травні 43-го року головний провід ОУН запропонував кандидатуру головним командиром Заграви Дубового Івана Литвинчука, шефа штабу Бористен.
Саме на наших поліських та волинських землях підтримка ОУН виявилася найбільш потужною. Тому саме тут уже 14 жовтня 1942 року було створено вперше загін Української повстанської армії. З 2015 року саме ця дата святкується як День Української армії.
Ну, ми знаємо, що офіційним днем і датою заснування УПА є день 14 жовтня 42-го року, але як свідчать історичні джерела, що групу УПА під назвою «Поліська Січ» на Поліссі ще влітку 41-го року створив отаман Тарас Бульба-Боровець. Та його Поліська Січ була у дії недовго, тому що вже в грудні 41-го року, виконуючи наказ німецької адміністрації цивільної, отаман змушений був розпустити основну частину своїх воїнів, а сам пішов у підпілля. Натомість, уже у 1942 році, як кажуть історичні джерела, перший загін Української повстанської армії на Поліссі був створений Сергієм Качинським.
Втім, ще 31 грудня 41 року українці викликали шок та істерику у гітлерівських прислужників. Еріх Кох звітував Адольфу Гітлеру про тисячі і десятки тисяч партизанів, що становлять серйозну небезпеку для влади Рейха на західноукраїнських землях. Доноси від своїх агентів отримував і Сталін.
Диктатори мали вирішити цю проблему, від якої залежала доля всього Східного фронту. Саме тому на наші землі були кинуті спецслужби Німеччини, СС, Гестапо та СРСР, контррозвідка НКВС. Окрім того, існувало три незалежні українські рухи – ОУН-Б, ОУН-М та УПА «Поліська Січ» Тараса Бульби-Боровця. Поляки теж не пасли задніх і мали дві свої підпільні армії – комуністичну армію Людова та націоналістичну армію Крайова. Окрім того, тут базувалися і дві регулярні армії Німеччини та СРСР. У 1942 році на цих землях розпочалося справжнє пекло.
Наше Полісся було досить своєрідною місцевістю і добрим прихистком і для радянських партизан, і для польських партизан, і для загонів Тараса Бульби-Боровця, в тому числі і для воїнів ОУН-УПА.
Сьогодні про ті страшні події нам можуть розповісти не лише документи, але і свідки та учасники цих подій.
Ми спираємося на спогади колишнього ветерана, вояка, великого патріота Федора Мосійчука, якого нині вже, на жаль, немає в живих, але він нам, нащадкам, залишив дуже цікаві і широкі спогади. Він пройшов усі роки війни у загонах Української повстанської армії. Згодом на початку 50-х років був репресований і сидів 25 років сталінських таборів і повернувся вже в досить похилому віці в Дубровицю. Він і став тим великим патріотом і героєм, який у своїх спогадах згадує і про своїх однодумців, і про героїв УПА та про наших земляків, які поруч із ним воювали.
А воював Федір Мосійчук у технічному підрозділі,
До якого входили майстерні по ремонту зброї, виготовлення вибухових пристроїв, різноманітних мін, годинникова майстерня і все інше, що було пов'язане із технікою. Один із працівників цього відділу на псевдо Кривонос, командиром був. Він знав добре мінну справу, чинив всю зброю, був хорошим механіком, учив інших керувати автомобілями, добре знав німецьку, польську, чеську та російську мову. Підрозділ виконував багато мінерських завдань: підрив залізничних мостів і колій, мінування шляхів. Формувався підрозділ у залежності від операцій. Підрозділ зв'язку, командиром якого був вояк УПА за псевдо Степан, займався телефонним зв'язком. Підрозділ мав дві радіостанції, захоплені в бою із нацистами біля Білокорович. Усі майстерні вояки УПА цього відділу будували під землею. До озерця була проведена труби для забору води та вентиляції. Коли будівництво усе було закінчено, місцевість засипали землею і навіть засадили деревами. Поряд знаходився хутір, у хаті якого збудували мідну піч та комин, куди вмонтували вихлопні труби від двигуна для відводу вихлопних газів. Вхід та вихід із підземелля був з хліва, де стояли корови через ясла. Автоматично відкривався люк і по сходах спускалися в майстерню. Існував вихід і в сторону лісу для можливої евакуації. Механіки та слюсарі цього відділу працювали в майстернях. То були хлопці з Великих Сепсевич, Бережниці, Рівного, Дубровиці. Із Сарн прибули троє інженерів. У сусідньому хуторі стояли дві дизель-машини.
Правда, вони були без пального. Пізніше було створено перегінний апарат і пальне виготовляли самостійно. При технічному відділі була і друкарня, щоправда, бракувало завжди паперу і фарби. Існувала друкарня і у Сарнах. Саме звідти необхідно було привезти друкарський верстат. Члени технічного відділу, а саме Кривонос, Долина та Малий, та ще декілька хлопців, що знали добре німецьку мову, передягнувшись у німецьку форму, на завантажених капустою і картоплею машинах вирушили до Сарн. До міста патруль їх пустив без проблем. Біля друкарні скинули вантаж, забрали верстат і через Стрільськ успішно повернулися додому.
Також Мосійчук розповідав про те, як нашому Дубровицькому технічному підрозділу УПА довелося вступити у бій з нацистами, аби відбити худобу, яку ті забрали у місцевих мешканців, коли сиділи голодними.
Дубровицька боївка, як згадує Федір Степанович, виконувала функції оборони на зборах теренового проводу. Тоді ж було на цих зборах тереновим провідником було призначено Камінського Сергія. А згодом було створено відділ військової розвідки при штабі Бористен, і командиром його став Михайло Ракович, псевдопоштар. І з самого початку боївка була невеликою, та невелика численність боївки не стала причиною її неактивності. У грудні 42-го року, згадує Федір Степанович, бій відбувся з польськими грабіжниками у селі Дукарівка. У Цегельнях під Дубровицею була розбита банда 10 чоловік. А вже влітку 43-го року із села Колки, як стало відомо членам боївки, до мосту направлялася невідома банда. Організували засідку, відбувся бій. Кілька грабіжників було поранено, і вони відступили. Награбоване майно було віддане назад людям.
Та головне, саме їм, бійцям УПА, ми маємо завдячувати за те, що Дубровиця не була стерта з лиця землі. Адже у вересні 1943 року, коли поразка Німеччині у війні стала очевидною, рейхскомісар Еріх Кох наказав знищувати все – промислові об'єкти, житлові будинки і навіть людей. Все палити і відступати. Центральна Україна палала, але, за словами Федора Мосійчука, саме місцевим провідникам УПА вдалося домовитися з німцями про їх мирний відступ із Дубровиці. Власне, силу повстанців вистачало для ліквідації залишків німецьких військ, але не для боротьби з новим ворогом – Червоною армією. Штаб повстанської округи Заграва відходив, а тим воякам, яких важко було запідозрити у співпраці з УПА, наказано було легалізуватися.
10 січня 1944 року військами 397-ї Сарненської стрілецької дивізії Першого українського фронту Дубровиця була визволена. Сюди, як і в інші визволені міста, прийшла радянська армія. <clears throat> Але у місті, хоч і було відновлено мирне життя, та ще жителі перебували під впливом тих подій, тої боротьби, яка точилася у цих краях у 42-44 роках.
Отож невдовзі Федір Мосійчук став червоноармійцем, бо ж війна тривала. Проте в Києві його таки заарештували. Довге слідство з тортурами і вирок – 15 років заслання до Сибіру. Депортації підлягала вся родина воїна. Повстанці вважають, що їх здав хтось зі своїх, а трьом іншим нашим землякам пощастило менше. Сергія Камінського, Михайла Раковича та Георгія Романушка було страчено ось на цьому місці.
На Чистий четвер у 1944 році, це було в квітні місяці, перед Великоднем на площу було зігнано велику кількість людей. Тут було поставлено 3 шибениці. Після тривалих тортур НКВС троє сміливих героїв Камінський Сергій, Романушко Григорій та Ракович Михайло були підведені до шибениць. І трьох молодих хлопців поставили під зашморги. Неподалік обливалася сльозами мати одного з них. Зібравши останні сили, Михайло Ракович відтягнув зашморг з шиї і встиг крикнути одну незакінчену фразу: «Слава Укр!» І повисло його тіло.
Тіла ще довго не дозволяли зняти. Це був справжній терор. НКВДисти закопали їх недалеко від Дубровиці. Свідки повідомляють, що собаки ще довго тягали в зубах шматки людського тіла.
Як розповідають старожили, нова влада ще декілька днів не знімала мертві тіла, щоб навести ще більший жах на жителів міста. А потім темної ночі їх вивезли на околицю. Де поховали, по сьогоднішній день ми не знаємо. Але родичі Михайла Раковича Згадували про те, що його рідний брат називав одне місце. Це був район Воробіно, де сьогодні знаходиться наша центральна районна лікарня. Нібито десь там, недалеко від лісу, зарили, як собак, трьох героїв, трьох патріотів. 27 березня 2004 року районна газета написала статтю під заголовок «Хрест Дубровицької Голгофи». Згодом на цьому місці був встановлений дерев'яний хрест. Сьогодні це є пам'ятник трьом героям, які віддали своє життя за незалежну Україну. Слава героям! Слава Україні!
І ніби в знущання над пам'яттю героїв і досі стоїть неподалік страти дошка місцевих комуністів, які марять ідеями комунізму.
Враховуючи таку історію, постає питання, то чи потрібні феєрверки і масові гуляння у цей день? Відповідь очевидна. Але чи означає це те, що відтепер ми маємо забути про ветеранів Червоної армії? Безумовно, ні. Адже хтось воював, не маючи іншого виходу, а хтось, будучи обманутий радянською пропагандою, і дійсно вірив у світле комуністичне майбутнє. Втім, всі вони воювали за свою землю, за свої домівки та за свої родини.
І ця боротьба, безумовно, заслуговує на повагу. І якщо новому поколінню, що народилося і виросло у незалежній Україні, буде простіше пристосуватися до такого розуміння історії, то старшим людям буде значно важче зламати свою ідеологію та традицію, що повторювалася із року в рік.
Ми знаходимося напередодні відзначення вперше в історії незалежної України Дня пам'яті і примирення. Саме в цей день, відповідно до указу президента, були згадані усі герої Другої світової війни, всі ті, хто поліг у лавах антигітлерівської коаліції, у загонах руху опору, всі, хто загинув від рук нацистів, всі жертви злочинів проти людяності. Вшануймо їх у цей день. Це не буде вихідний день, але українська нація має пам'ятати своїх героїв, які поклали життя за майбутнє України і нашого народу.
Наступний день, 9 травня, День перемоги. Це день радості, день великої перемоги на фронтах війни. У цю перемогу українці зробили великий внесок, бо звільняючи Україну від нацистів, а згодом країни Європи, і по сьогодні вони залишилися вічним сном на території Польщі, звільняючи Прагу і Варшаву, Будапешт і Софію. Цим героям теж вічна слава, а живим ми повинні принести квіти і вкотре подякувати у 70-ту роковину великої перемоги. Ми вдячні за мирне небо, за яскраве сонце, за той щасливий сьогоднішній день, у якому ми живемо. Незалежно від того, якої релігії, віросповідання, якої нації, якої освіти ми з вами є. Але ми є діти великої держави Україна. А вона у нас єдина ненька, тож бережімо її.